Моя мотивація — це моя сім'я, ну, моя країна, моє місто. Народився в приграничному такому місті Сновськ. З 12 по 13 рік проходив строкову службу в місті Донецьк у внутрішніх військах. Після чого дізнався про створення батальйону міліції особливого призначення Чернігів. Так йшов служити, так захищати свою країну. Подумав про своїх рідних, близьких, що може трапитися, якщо прийдуть на наші землі. Десь через, ну, півроку так була перша, да, найперша із ротацій. Сєвєродонецьк, місто Лисичанськ. Передчуття, що буде якийсь там наступ, ну, на той час не було. А сталося так, що, ну, і було таке, зателефонував товариш мені і каже, що буде, напевно, вторгнення. Ну, я так на це увагу якось не звернув, ну, добре, ну, буде, та й буде, типу. І зранку, я не пам'ятаю вже, яка година, центр міста Маріуполя, там, ну, ми недалеко жили від центру, і вже почались туди прильоти. Це місто почали обстрілювати, там дуже активні дії почались. І ми поїхали на блокпост допомагати. Приїхали туди, там вже були хлопці з Азову, зайняли ж оборону. Коли повернулися зі Сходу, то з побратимами нас направили нести службу на прикордоння, з території Росії. Ну, ось і там виконую бойові завдання. Служу зараз в батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький». Ну, от зараз проходимо навчання, їздимо по різним областям. Поліція воює. Візьміть Лють, Схід, там Луганськ 1 підрозділ, це ж все ж поліція. Тобто наш БПОП «Стрілецький», ну, колишній батальйон Чернігів. Тобто поліція воює і дуже добре воює. Великий внесок роблять.